Вітаю, друзі! В НАТО рахують необхідним для України провести додаткову мобілізацію. Про це заявив голова військового комітету НАТО Роб Бауер на Київському форумі безпеки. Вам необхідно не тільки гранати, вам необхідні люди, щоб замінити загиблих та поранених. А це означає мобілізацію. Я розумію, як непросто переконати людей в ліберальній демократії, але я бачу, що це змінюється, сказав Бауер, котрий сьогодні вперше з початку війни прибув до Києва. Друзі, нагадую, що днями також гість з Америки, сенатор Грем, закликав Україну відправити молодь молодше 25 років на фронт. Друзі, що мушу сказати? Чи потрібна мобілізація? Очевидно. Але для чого? Для того, щоб спинити ворога і спинити війну. Для цього нам необхідно весь обсяг необхідної зброї. Тобто, пан Роб Бауер мав би прийти і сказати: ми вам даємо таку-то кількість танків, таку-то кількість далекобійних ракет, стратегічних ракет, літаки. Все. Ви маєте під них мобілізувати людей. Влада починає соціально справедливу мобілізацію, і ми отримуємо необхідних людей, які проходять вишкіл і на техніці відповідній перемагають ворога. В даному випадку все, що говорить і сенатор Грем, і Роб Бауер, виглядає: давайте, давайте мобілізацію, підкинемо вугілля в прожарку Росії. А вугілля ми, українці. Тобто це не мобілізація, це утилізація. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!